Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день триває, продовжує тривати в Україні жорстока війна, яка забрала уже сотні тисяч людських життів, яка зруйнувала безліч людських доль. І часто людям тяжко розібратися, де Бог, в яку, навіть якщо люди шукають Бога, то в яку церкву звернутися, де правда, де істина, де шукати відповідей. Тому що якщо ми навіть подивимося на прикладі цієї війни, з обох сторон моляться люди. І росіяни моляться за перемогу, і українці моляться за перемогу. Тож на чиїй стороні правда? І якщо ми подивимось, то велика кількість є направлень, течій, деномінацій різних, і хто ж з них правий. Але важливо нам тестувати всі ці течії, направлення, деномінації по стандарту апостольської церкви. Коли Ісус Христос був на землі, і його послідовники всі, вони не були ані православними, ані католиками, ані єговістами, ані баптистами, ніким вони себе не називали. Вони себе іменували християнами, учнями і послідовниками Ісуса Христа. І називалися вони таковими після року вивчення основ християнської віри. Після щоденного вивчення, перебування в Слові Божому, в учнівстві. А люди на сьогоднішній день хочуть не вчити Слово, не вивчати Слово, не пізнавати Слово, не каятись, не сповідувати свої гріхи, не мінятися і бути християнином. Таке номінальне собі християнство. Але це все ілюзія. Що говорив Ісус стосовно цього? Коли Він проповідував в горниці, і до нього прийшли його родичі, учні йому говорять: там до тебе прийшли мати та брати твої. На що Ісус Христос, вказавши на учеників своїх, сказав: той, хто ось моя родина, той, хто слухає і виконує волю Отця мого Небесного, той мені брат і мати і сестра. Тобто для того, щоб нам стати родиною Божою, нам важливо виконувати волю Божу. А воля Божа в тому, щоб ми були учнями і послідовниками Ісуса Христа, щоб ми щоденно перебували в учнівстві, щоденно наповнювались не новинами, не серіалами, не якимись страстями, похотями, а саме Словом Божим, були в чистоті, каялись, сповідували свої гріхи, змінювали своє життя. В цьому є воля Божа. Ісус Христос також сказав: хто зі мною не збирає, той розкидає.
І хто не зі мною, той проти мене. Яким чином, що ми маємо збирати? Ми маємо збирати спасенні душі для Царства Небесного. Ми маємо проповідувати Євангелія до краю землі, рятуючи інших людей. Якщо ми цього не робимо, якщо цього нема, якщо ми не вивчаємо Слово та не розповсюджуємо його, то, відповідно, ми не маємо нічого спільного з Богом. Тож не живіть в ілюзії. Якщо ми досліджуємо історію церкви, яким чином вона спотворювалась, то ми можемо побачити, що з 325 року в місті Нікея був Вселенський собор. І на нього були зібрані всі єпископи з усіх куточків землі. І вони прийняли, затвердили канон. 66 книг, які на сьогоднішній день також являються аргументом для кожного віросповідання. І кожна релігійна течія формує своє вчення на цьому каноні. І хтось говорить, Біблію переписували, але якби це було так, якби ця книга не була написана Святим Духом і не дійшла до нас в істинному вигляді, то тоді б в кожного була своя Біблія. Але всі керуються на цю Біблію. Але питання в тому, що не всі її дотримуються. Багато різних направлень течій додали свої якісь релігії, релігійні обряди, релігійні ритуали, якісь дійства, про яких немає жодного слова в Біблії. Багато з них порушують Біблію, хтось взагалі переписує Біблію, але Біблія закінчується такими словами: хто додасть щось чи відніме від цієї книги, на того Бог наложить язви і прокляття, його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Тому це дуже небезпечно. І це ще раз нам підтверджує, що нам важливо вивчати істину в апостольській церкві. Якщо ви ще не являєтесь частиною апостольської церкви, напишіть нам, і ми вам допоможемо в пізнанні істини, в пізнанні волі Божої на своє життя і в її виконанні. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.